Яку країну визнано найбільш забобонною? India. Ворожіння, хіромантія, астрологія, нумерологія плюс сотні прикмет, якими керуються індуси в повсякденному житті, роблять її найбільш забобонною країною світу. Забобон – це упередження щодо того, що невідомі сили чи прикмети віщують певні події. Психіка людини витісняє статистику, яка свідчить, що у більшості випадків нічого із забобонів не справджується. В India існує класичний набір найбільш поширених забобонів, про які йшлося вже в попередньому ролику, а саме: постукати по дереву, аби щось не трапилося, розбите дзеркало на нещастя, чорний кіт перебіг дорогу, розсипана сіль, схрестити пальці на щастя, задути одним подихом одразу всі свічки, тринадцяте число нещасливе, пташка покакала на голову на щастя, носити назар батту, тобто браслет від вроків, або підвішувати назар, бісер у вигляді ока, підвішують німбу мірчі тотка, це лимон із перчиками чилі перед входом до будинку чи офісу. Лимон має здатність відганяти злих духів, так вони вірять. Сидіти п'ять хвилин перед якоюсь роботою, якщо перед цим хтось пчихнув. Соціологи опитали тисячу сто індійських вчених і виявили, двадцять чотири відсотки з них вірять, що святі люди роблять чудеса, а шістдесят дев'ять відсотків виступають за введення курсу астрології в університетах. Навіть люди з вищою освітою вірять і притримуються таких традицій, як не стригти нігті після заходу сонця, не стригти волосся по вівторках, не мити голову по четвергах, підмітати підлогу ввечері приносить невдачу, виносити сміття вночі – винести багатство, перед виходом на вулицю з'їсти сир з цукром, не спати під деревом.
Oh my God.
Шлюби і підписання бізнес-угод в India лише у сприятливі дні, які визначають астрологи. У які прикмети вірите ви?